Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами новий випуск Hookah Digest, і сьогодні ми розкажемо вам про новини, які сталися в кальянному світі за минулий тиждень.
Поїхали! Компанія Lagom випустила свою колекцію різнокольорових чаш. Ці чашки просто захоплюють. Кожен колір – це якийсь шедевр.
Формат самої чаші – це як звичайна чашка. Наскільки це буде зручно, ми побачимо згодом. Наразі роздрібна ціна за цю чашку 449 гривень. Друзі, напишіть в коментарях, як вам така вартість, чи дійсно вона оцінена в цю вартість, чи можна купити чашку подешевше і не паритись.
Розумієте, що спорт – це життя, але набридло кожен день бігати за новою баночкою Dead Horse? Обожнюєте 100-грамове фасування, але дратують картонні коробочки? Рішення є.
Наступна новина, яка точно сподобається всім фанатам Dead Horse. Dead Horse нарешті дослухався до своїх клієнтів і випустили грамовку смаків 100 грамів. Юху!
Тепер ви можете довше насолоджуватись своїм улюбленим смаком. Я гадаю, що вже давно пора було випустити 100-грамовки. І напишіть в коментарях, які фасовки ви більше полюбляєте. 50 чи 100 грамів.
Чи може 250 такі зразу? Ого-го! А ми поїхали далі.
Нещодавно Duman випустив новий смак. І це смак лимону. Так-так, звичайний лимон, нічого надзвичайного. <laughs> Ми ще не куштували цей смак, але я сподіваюся, що це буде кислий і не мармеладний лимон.
Друзі, напишіть, у якого виробника ви куштували найприкольніший і найсмачніший лимон. І якщо куштували вже у Duman, то напишіть, будь ласка, свої враження, ми будемо чекати.
І наша остання новина стосується кальянної виставки «Industria», яка відбудеться 12-13 серпня в Києві. Мета цієї виставки – показати всіх українських виробників по кальянам, табакам, я так розумію, і всьому, що є в кальянному ринку.
Кальянну індустрію.
Так, всю кальянну індустрію для того, щоб люди зрозуміли, що український продукт також має вироблятися класно і виробляється класно, і замінили, звичайно, всю сировину та всі аксесуари з, ви самі знаєте, з якої країни.
Звідки?
Так. Це також дуже підтримає українських виробників, і я думаю, що про них ще заговорять набагато більше, ніж зараз.
Так, ця виставка має значення не лише для кальянних ентузіастів, а й для всієї кальянної спільноти загалом. Ця виставка створює можливість показати, що кальянна індустрія сильна, що вона може об'єднатися і треба об'єднатися в цей важкий час. А ще 50% з продажу білетів на індустрію піде на допомогу ЗСУ.
Що дуже круто, так?
Так. І отже, не пропустіть цей прикольний івент. Нагадую, відбудеться він у серпні, 12 та 13 серпня. Буде 2 дня. Ми плануємо туди їхати, подивитись, що і як там. А ви плануєте? Напишіть в коментарях.
Да, будемо дуже чекати, і буде класна можливість поспілкуватися і зустрітися вживу. Що ж, друзі, це була остання новина на сьогодні. Дякую, що дивитесь нас, дякую, що підтримуєте наш канал і просуваєте його в Ютубі. Чекаємо на ваш лайк, на вашу підписку та не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити наші наступні випуски та огляди. Всім гарного дня! Пока, до нових зустрічей!
До нових зустрічей!